Вчинки героїв давнини надихають, але із сучасників можна брати приклад.
Хлопці з Полтавщини, наприклад, надихнулись діяльністю волонтерів з Житомирщини і собі узялися до справи.
За тиждень знайшли все необхідне і тепер виробляють два види дронів для Зе Ес У. Як влаштоване їхнє виробництво, де вони знаходять кошти та як дотримуються необхідної для військових якості. Всі подробиці просто зараз.
Даний екземпляр – це бомбер на рамі в десять дюймів. Має функцію скиду подарунків. Працює з пульта, натискаємо вперед.
Згинуть наші вороженьки.
Волонтери з міста Глобино, що на Полтавщині, за кілька місяців роботи виготовили більше трьохсот дронів. Ініціатором проєкту став пан Олександр. Чоловік побачив сюжет про благодійників з Житомира, які у такий спосіб допомагають армії.
Зібралися з колегами, з командою, вирішили теж спробувати таку ініціативу. Нам всього-навсього знадобився тиждень для того, аби знайти відповідних фахівців, які би нам могли надати технологічну карту, показати, як все правильно робити.
Перший дрон Олександр разом з друзями зібрав у себе на кухні.
Після успішного тестування ми вирішили нашу команду розширити і поставити цю справу на потік.
Олександр створив фонд, знайшов приміщення для роботи, закупив необхідне обладнання та зібрав команду з друзів, які знаються на інженерній справі і не тільки.
Я займаюся комунікацією, залученням коштів і загалом координую роботу команди. Костянтин – пілот надлегкої авіації із десятирічним стажем. Так, він у нас відповідає за якість збирання, за тестування, він знає особливості, тому що наша історія заключається в тому, що ми вже готовий продукт, зібраний, прошитий і протестований, передаємо військовим, і їм не потрібно щось до нього доробляти, щось доставляти.
Перші дрони створювали власним коштом, а зараз залучають бізнеси та оголошують збори. Комплектуючі купують в Китаї та Україні. Деякі деталі друкують самостійно на три де принтері, а далі усією командою займаються збіркою.
Ми організували свою роботу, що ми, як правило, це е, після робочого часу та е, на вихідних. За робочий, ну так то можна сказати, що за робочий день ми можемо виготовити п'ятнадцять дронів.
Бойові пташки збирають двох видів. Перший – семидюймові дрони «Камікадзе», другий – більш потужний.
Цей може нести півтора кілограма, пролетіти п'ятнадцять кілометрів без проблем. Цей може нести до три кілограми, але дальність польоту в нього десять кілометрів з можливістю повертання. І, відповідно, тут вже за програм, друга програма для того, щоб можна було управляти скидом.
Після збірки відбувається програмування і тестування апаратів.
Програмне забезпечення надається виробником компонентів цього дрону, тобто його можна в вільному доступі, воно є. До нього є доступ. Ми підключаємо дрон звичайним ю ес бі кабелем і е, задаємо налаштування його роботи. Ось зараз ви можете спостерігати роботу акселерометра. Коли змінюється положення дрона, е, акселерометр бачить його положення і вносить корективи в оберти двигунів, щоб тримати горизонтальний політ.
Нині їхні дрони виконують свою роботу по всій лінії фронту, але на цьому глобинські волонтери не зупиняються. Планують розширення та виробництво засобів радіоелектронної боротьби.